На болотах ейфорія. Після кількох місяців героїчної оборони українські військові були змушені відійти з Авдіївки. Російське військово-політичне керівництво намагається видати це за великий успіх. Роздають медальки та вітають один одного взяттям руїн.
Это безусловный успех, я вас поздравляю. Его нужно развивать, это тоже очевидная вещь. Но развитие должно быть хорошо подготовленным, обеспеченным и личным составом, и вооружением, и техникой, и боеприпасами.
Назва багатостраждального міста лунає в Росії чи не з кожної праски. Цікаво, що ждуни, обличчя яких транслюють на федеральних каналах, можна порахувати на пальцях однієї руки.
Авдеевка – это русский город.
Российского не было. То, что от Советского Союза осталось, то и повесили. Только в России.
Мне даже вот ихнее «добрый день» противно было слушать.
Звільнення є, а людей катма, лише знищене місто та російські військові.
В городе заметны очень большие изменения. Уже сегодня он совсем не такой, каким был еще вчера. Дальше этих изменений будет еще больше.
Захоплення Авдіївки є ілюзорною перемогою, яка не принесе жодної реальної вигоди ні для російського лідера, ні для самої країни, кажуть експерти. Більш того, Авдіївка на сьогоднішній день стала найбільшим кладовищем для росіян. Окупанти обміняли тисячі життів своїх солдат на руйнування міста. Йдеться про гарматне м'ясо, якого Росія під час п'ятимісячного безперервного штурму Авдіївки втратила близько 47 тисяч.
Вот еще трупы. Вот от 4000, говорит, человек осталось от бригады 30%. Вот считай, вот трупы одни. Это
І цю інформацію окупаційна російська влада намагається ретельно приховати, тиснуть навіть на своїх же зет-патріотів, які розсекретили інформацію про нібито реальні втрати. Пропагандистські телеграм-канали повідомляють про самоденацифікацію блогера Андрія Морозова. Він залишив допис передсмертну записку, де повідомив про конфлікт із Соловйовим і його поплічниками.
Всю роту расхуяли. Походу четвертая. Так она и шестая там, в рот, там пиздец народу. Просто пиздец. Две роты.
Чергове шикування російських солдатів закінчилося прильотом «Хаймарс». За заявами росіян, втрати мінімальні, щонайменше 65 ліквідованих. І це не всі погані новини для окупантів. Постійні представники ЄС дали згоду на схвалення 13-го пакета санкцій проти Росії, який, зокрема, буде спрямований на обмеження російських спроможностей у сфері безпілотних систем.
Ми повинні продовжувати послаблювати військову машину Путіна, маючи загалом 2000 імен та найменувань у списках. Ми продовжуємо чинити тиск на Кремль. Ми також продовжуємо обмежувати доступ Росії до безпілотників. Поки в Росії триває парад «Побєдоносія», аби задовольнити електорат перед виборами, наші європейські союзники оговтуються після відходу українських військ з Авдіївки та нарощують міць. Швеція оголосила про рекордний пакет допомоги Україні на 630 мільйонів євро. Це десятки катерів, системи ППО та боєприпаси. Днями інформаційний простір сколихнуло ще одне повідомлення про те, що США можуть передати Україні ракети «Атакамс». Якщо Україна отримає ці ракети дальністю у 300 кілометрів та з унітарною боєголовкою, то це дасть нові можливості. Насамперед, ЗСУ зможуть бити ними по військових об'єктах в анексованому Криму, якщо не буде негласної заборони. Також відкривається можливість бити по інших тимчасово окупованих територіях з глибини України. Ми ж вже бачили успішне застосування цих американських ракет в жовтні минулого року в окупованому Бердянську.
О, нифига он туда отрабатывает, БК прям по ним.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей.